Вітаю усіх. Такий прикольний багі у нас сьогодні. Це Can-am BRP Maverick X3 Max. Турбова, найпотужніша широка версія. 72 дюйми. На тюнінгу, на гарному. Лебідочка, рычаги, скло, двірник, омиваєчка, ліхтарі додаткові, дзеркала, задній ряд потрійний. Три людини. Музичка крута. Бос з керуванням, Bluetooth, планшетка, омивайка. Все, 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 що треба, щоб гарно їздити. Клаксон дуже потужний, зараз ми будемо гратися ним. Ось такі штучки, рога такі. Багі цей на реєстрації, це дуже, дуже важливо. Фаркопчик є. Рычаги регульовані задні, повністю обслугований. На Offroad Group. Звичайно, вогнегасник, бо ви розумієте. Отакий кофр гарненький. Дуже багато чого можна покласти в нього. Шум-шум. З іншого боку такий самий. Кріплення для каністри, якщо ви хочете з собою перевозити. Туманочки. Суперова техніка. Планшетка з навігацією. Отак. Не знаю, чи чули ви, чи не чули, але я чув. Сумки он такі. Сумки водонепроникні, до речі. Дуже кайфові. Що, запустимо, напевно? Давайте. Дуже рівненько, гарно працює. Пробіг на сьогодні 2850 кілометрів. Кілометрів. Давайте, знаєте, як зробимо з вами. Подивимося, що нам пише. 123 години. Це зовсім нічого для такої техніки. Техніка у стані майже нової. Лед-барчик такий, світло, лебідочка, ліхтарики, понижаєчки, все, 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 все є. Перемикання, задній привід повний, блокування, дифу, комп'ютер. Ось така крутелезна просто техніка. В стані майже нової. В стані сів та поїхав. Звертайтеся.